Якщо знайдете його, він мій. Частина перша. Її Одіссея починається. Вони забрали тебе, Фуріоза! Захисти зелену зону. Захисти зелену зону. Привіт, мамо. Вона була неймовірною. Дементосе, поглянь, що я знайшов. Дивіться, хто в нас тут. Вона з інших земель. Як тебе звуть? Завтра я рушу слідами, які привели тебе сюди, і відвезу тебе додому. Ні. Що би ти не робила, як би довго це не тривало, пообіцяй мені, що ти знайдеш шлях додому. Посади це насіння і захищай зелену зону. Зроби це для мене. Обіцяй. Обіцяй. О, то вона твоя мати. Ідеально. Вбивця! Я пам'ятаю твоє лице і твої спогади. Чуєш? Приведи мені своїх панянок і спускайтеся. Ти будеш правити зі мною у величі на нових землях. Я хочу цю дівчину. В іншому випадку це війна. Згода. Частина друга. Пробудження воїна.
Куди це ти, по-твоєму, зібралася? Якщо ти пережила усе, через що ми пройшли разом, у тебе є всі необхідні навички, щоби вирушити туди, куди ти хочеш.
You survive everything we take on together, you'll have all the skills you need to get wherever you want to go.
Залиш собі.
Keep it. You'll need it.
Стане в нагоді. Це місце в кінці твоєї мапи таємниць.
This place at the end of your map of secrets.
Я допоможу тобі знайти його.
I want to help you find it.
Панове, настав час як слід розважитися! Моя мати, моє дитинство. Я хочу повернути їх. Я хочу повернути їх. Частина третя. Заїзд назустріч помсти. Це історія пустки.
This is the history of the wasteland,
Вона говорила зі мною про Фуріозу.
whispered to me by Furiosa herself.
Питання полягає в тому, тобі стане сил зробити це епічно. Я Фуріоза! Від професійної уяви Джорджа Міллера. Аня Тейлор-Джой. Кріс Гемсворт. Що це було? Це найтемніший з усіх янголів.